За наших воїнів до Господа помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, що простягнув до Тебе руки свої, і людей Ізраїлевих укріпив на Амалика, ради Ісуса Навина, з ополченням попустив сонцю зупинитися на знак перемоги. Ти нині вислухай нас, що молимось Тобі за воїнів наших, які є на битві, благослови, укріпи їх і подай їм серце мужнє на супротивників і на ворогів. Ангела світлого пошли їм, ворогам страшного і жахливого, зупиняв їх і проганяв їх, і серця їх розслабив, і сміливість їх на втечу перетворив. Відніми від рабів Твоїх, що на битві нині знаходяться, і від усіх нас будь-яке лихо, голод, пагубу, визволи нас від вогню, мечу, від нашестя ворогів, від усякого нападу і повстання супротивників. Подорожуй разом з нами і подай нам усе, що для спасіння необхідне. Навчи їх, врозуми, спаси, захисти, збережи, очисти, радістю духовною наповни, душам і тілам їх будь заступником і захисником, як благий милосердний чоловіколюбець, прощення гріхів подай їм, а в день судний помилуй їх і нас всіх, і благослови усі дні життя нашого, що від Тебе допомогу і заступництвом визволення прийнявши, славу і вдячність без жодної перешкоди завжди ми Тобі віддавали, бо Ти єси кріпость і утвердження людям Твоїм, і Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, змилуйся над нами многогрішними і не дозволь морозу, снігу і вітрам пронизувати, згубити братів і синів та батьків наших, що до війська призвані, та людей обманутих, що проти них воюють, і нещасних людей у містах війною зруйнованих. Даруй усім нам хоч трохи часу для покаяння та справжнього навернення до Тебе, але як буде на те воля Твоя свята, бо навряд чи заслужили ми й на ласку таку, хоча знаємо, що милосердя Твоє безмежне і бажання врятувати грішників незбагненне, тому і взиваємо до Тебе, Христе Боже наш, з надією. Амінь.